Мне крестная дала. Вот ну, почему же я буду сидеть. Все воспитанный был в хорошей семье. Вот мой дедушка. Все воры, в Италии. Вот мне ну, как, как талисман себе его взял в карман. Все-таки дедушка мне много чего заслужил. Вот. Ну мы Реально, у нас може така кров, що ми зібралися. Без він вистрілів просто за два дні забрали Крим. Це нормально. Після цього я пішов сюди, щоб не, забрали, щоб не забрали мою область, не забрали моїх близьких, тобто не забрало останньої країни. Сюди я пішов. мене не призивали, я прийшов добровольно. Тому що вважаю, що захист, захищати свою землю, свій народ це ну, якби, най, найсвященніша задача кожного чоловіка. Тобто, якщо ти чоловік, ти маєш бути На даному етапі російські війська це ворог, який захоплює наші землі. Ну так? так ну, ж, такі зло, самі да, слав'яні, як і ми. Такі, такі самі слав'яні, вони якби братини брати, але вони пішли. Не ми пошли, це вони пошли. Ми, ми боронимо землю, ми не наступаємо. Ми тільки обороняємося. Але обороняться можемо до Москви. Почому не зробити кожних 45, У нас є мільйони людей, які хочуть служити і повинні служити. Зробити так. 45 днів ми відбули, нас перепоготовили. Набирайте слідуючих. Всього-навсього на 20 тисячах цих, що набрали, Проти Росії це комушка проти слона. Понімаєте? А якщо міняти людей, підготувати всю країну? А ми, я прийшов сюди добровільно і всі поприходили добровільно. В течение двох днів дзвонок Росія нарушила границю. Ми всі соберемося і всі підемо захищати свою державу, не наше правительство, тому що за них не піде ніхто, а підемо за Україну, за свою сім'ї, за свою землю. І ми підемо. Чи готові ми. Ну, от я вам так скажу, а як Богдан Хмельницький, він же ж воїном не був, був гречка свинопасом. Кинув усе, зашов на січ, зібрав товариство, вигнали всіх. Хотіли б до Варшави дошли. У нас дух козацький, незламний. І я думаю, ми на цьому духі і Тут десь, може, десь хтось більше дотренувався, але весь час сказали, що. Українська армія, вона найкраща. Козаки вони всю Європу в жахі тримали. Вони можуть на себе понавішувати, що хочеш. Ну як духа нема, нема стержня. Ми боронимо свою землю. Ми йдемо, ми знаємо, за що ми йдемо. Ми готові гинути, а вони не готові. Як підуть двохсоти до них отам у Москву, тоді їхні матері попитають. Навіщо таке? За що? І тоді розвернеться весь Майдан і будемо під Москвою стояти. Ростов ну, хотілося б мирно, ну, якщо потрібно буде, ми, я думаю, зробимо все. Надо уже выїжджать. Караулина. Вот, готовы. Стараемся, серьезно. Доброго. Слава Україні! Героям слава!